Частинки А і Б рухаються по площині, і ми знаємо, що їхні швидкості представлені векторами – вектор А та вектор Б. І нам треба обрати правильне твердження про ці вектори, знаючи, що довжина одного вектора дорівнює довжині іншого вектора. Оці от дужечки, оці от, оця от клітка для вектора, ніби, в яку ми посадили наш вектор, вона ніби каже нам про довжину вектора. Ми беремо модуль вектора. Тож, нам це твердження каже, що довжина одного вектора дорівнює довжині іншого вектора. Як це може виглядати? Ну, у нас може бути такий випадок. Раз вектор і два вектори. І це в нас вектор А, а це вектор Б. Вектор Б. І вони дійсно мають завжди однакову довжину. Але вони не завжди мають однаковий напрям. Наприклад, вектор Б може дивитися і ліворуч. Вони матимуть різний напрямок. Ми в цьому не впевнені. У нас недостатньо інформації для того, щоб щось казати про їхній напрям. Ми знаємо лише, що в них рівна довжина. Окей, розпочнімо з твердження А. Обидві частинки рухаються з однаковою швидкістю і в одному напрямку. Дійсно, вони рухаються з однаковою швидкістю, бо довжина одного вектора дорівнює довжині іншого вектора. Але ми нічого не знаємо про їхній напрямок. Тож, тож, через оце от твердження, що вони рухаються в одному напрямку, ми відкидаємо варіант А. Тож рухаємось до варіанту Б. Обидві частинки рухаються з однаковою швидкістю, але не обов'язково в одному напрямку. Ну, звучить доволі природно, бо ми точно знаємо, що в них однакова швидкість, через те, що в них однакова довжина. Але ми абсолютно не впевнені щодо їхнього напрямку. Тому ми обираємо саме варіант Б. І пропоную ще подивитися на останнє твердження, що ж тут у нас неправильно сказано. Обидві частинки рухаються в одному напрямку. Ну, неправда, ми нічого не можемо сказати про напрямок, це неправда. І вони не обов'язково з однаковою швидкістю. Ну точно ні, бо в нас довжина одного вектора дорівнює довжині іншого вектора. І це значить, що якщо ми кажемо про вектори як про швидкості, це значить, що їхні швидкості дорівнюють між собою. Тому варіант С ми так само відкидаємо і обираємо варіант Б як правильний.